Цьогоріч повноваження формування та прийняття обласного бюджету на 2023 рік хоч і перейшли до Житомирської обласної військової адміністрації, втім з депутатами облради радились та консультувались. Як долучалася бюджетна комісія обласної ради до формування бюджету, яким буде основне джерело доходів і куди спрямують найбільше видатків, коментує голова постійної комісії з питань бюджету та фінансів Житомирської облради Олександр Дмитрук.
Сама комісія не проводилась, тому що зараз якраз під час військового стану повноваження повністю по бюджету – це Державна військова адміністрація. Звісно, зі мною консультувалися з багатьма депутатами, наскільки я знаю, з виконуючою обов'язки головою обласної ради. Тобто депутати фактично всі знають про те, який зараз бюджет має бути на 2023 рік.
Бюджет області на 2023 рік складає 2,7 мільярда гривень. Кошти спрямують як на освіту, медичну галузь, так і утримання та ремонт доріг.
Фактично всі департаменти отримують такі ж десь примірно кошти, як у 2022 році. Єдине, що охорони здоров'я вони будуть отримувати напряму з Національної служби НСЗУ. Немаленькі гроші будуть поступати на ремонт і утримання доріг. Закладені в бюджеті 842,2 мільйона гривень. Це гроші, які будуть йти на дороги. На галузь освіти передбачено 816,7 мільйонів коштів. Це фінансується в області 49 установ. На охорону здоров'я 107 мільйонів гривень, це 20 установ. Наскільки я знаю, що в Кабміні розроблена програма іще до оплат. Це десь, як мені сказали, десь ще очікується біля 100 мільйонів коштів. Останні кошти будуть приходити з НСЗУ. З НСЗУ, тобто напряму на лікарні, тобто цих 20 установ будуть отримувати кошти. На соціальний захист і соціальне забезпечення 296 мільйонів, це 19 установ в області. На галузь культури 114 мільйонів, 114,1 мільйон гривень. На фізичну культуру 82 мільйона гривень, це 16 установ.
Очікують в області і на значні надходження з держбюджету у вигляді базових дотацій та субвенції.
В загальному 925 мільйонів. Із них 29 мільйонів – це базова дотація, 49 мільйонів – це субвенції на здійснення підтримки окремих закладів та заходів системи охорони здоров'я. Субвенції на будівництво, я вже казав, реконструкцію, ремонт і утримання – це 842 мільйони і 2, це дороги. І інші трансферти 4,5 мільйона гривень. Можна сказати, що із загальної суми видатків на оплату працівників бюджетних установ у 2023 році планується направити 610,9 мільйонів гривень. Це заробітна плата. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв 142 мільйона гривень. До речі, у нас В обласній раді повністю фінансується це за счет субвенцій держави. І на стипендії 66 мільйонів гривень.
Одначе деякі напрямки в області таки недофінансуються.
2 мільйона десь менше буде по культурі, по соціальному захисту 1 мільйон 752 тисячі. Освіта, да, 241 мільйон 207 мінус по 2022 році до 2022 року, але ж я казав також, що десь біля 100 мільйонів ми очікуємо ще додатково. По спорту у нас плюс 1 600 000. Дуже багато досягнень, дуже багато майстрів, дуже багато перемог, тобто такий воєнний спортивний фронт працює в області.
Що ж до основного джерела доходів, то воно лишається незмінним, зауважує голова постійної комісії з питань бюджету та фінансів Житомирської облради.
Прогнозується десь доход в 1,6 мільярда гривень в наступному році. 18 видів джерел. Ну, основне джерело, це основне таке базове джерело, це ПДФО. Це 1,4 мільярда гривень. А все остальне якби, вже якби місцеві податки, які також накопичуються на рахунках, і це такий ми очікуємо бюджет місцевий, який буде в області, скажімо, розподілений.
Щоб раціональніше використовувати кошти з обласного бюджету, в облраді планують продовжити оптимізацію комунальних закладів. І тут мова піде не про скорочення кількості самих закладів, а про скорочення їх менеджментського складу.
Зараз ми живемо в вік, де потрібно рахувати кошти. Тобто питання оптимізації – це питання номер one сьогоднішній день в законодавчій вітки влади в області. Тобто тут питання не стоїть про там скорочення, а про те, що, скажімо, да, об'єднання. По формулі управління, ну, в разів 5 більший по менеджменту, чим, скажімо, європейська держава. Тобто треба прибирати, треба шукати шляхи, і таким чином ми будемо залучати ще достатньо немаленькі кошти, скажімо, на розвиток того ж спорту або сьогоднішній день питання там освіти.
Попереду ще чимало викликів, зізнається Олександр Дмитрук. Втім, найголовніше – це закінчення війни та перемога України.
Ми маємо зараз все робити для того, щоб перемогти ворога. Ніякого миру просто без перемоги не буде. Тому кожен на своїй ланці фронту.